Коли колядники приходили колядувати, і там є дівчинка, маленька чи доросла, вони повинні були заспівати таку колядку. Ой, рясна красна в лузі калина, святий вечір, а ще найкраща батькова дочка, святий вечір. По воду ішла, як зоря зійшла, святий вечір. З водою ішла, сінечки війшла, святий вечір. Сінечки війшла, перстеня знайшла, святий вечір. Сінечки сяють, панею стають, святий вечір. Панею стають, її питають, святий вечір. Чи ти царівна, чи королівна, святий вечір. Я й не царівна, не королівна, святий вечір. Батькова дочка, як та панночка, добрий вечір. Це така колядка, це бабуня мені так розказувала. Повинна була співатися для дівчини. Ще є колядка, яка співалася для хлопця.